Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні будемо у вас питати поради, просить помощі. В чому саме? Тема гарбузів ще поки буде трошки присутствувати в пару відео. Це зараз так вам, щоб розбавити, щоб показати тракторці, бо кому вже ті гарбузи і зернята вже впоперек горла стоять. Кажуть, покажи мені трактора, я трактора хочу. Мушу показувати трактору в проміжутку між гарбузами. Ну не переживайте, скоро гарбузи кончаться і будуть суто трактори. Причому дуже інтересно. Значить, дивіться. В чому прошу вашої поради. Щоб ви розуміли, оця штука вже буде зразу велика. Це всім тим, хто буде казати про візьми мотоблок в плюсі. Порада в наступному. Площі збільшуються по гарбузах. Треба їх зараза обробляти чимось. І обробляти іменно міждурядку. Щоб можна було заїхати в рядочок між ними і собі легенько щось там поробити. А для цього що? Треба щось маленьке. Якщо брати щось маленьке, мене папа... Це вже зразу велике. Розумієте? От яке воно розміром, воно зараз маленьке. Ось рівняємо там з чим. Ну це 40-ка трактор. Ну все одно, бачите, наскільки менше. Но для нас воно вже буде велике. Мене папа б'є на такі чудеса чудес, як, наприклад, мотоблоки. От він каже, давай візьмемо якогось мотоблока. Це вже буде великий і важкий. Це я там вам так просто показую. Може хтось скаже, краще бери такий чи такий. Це для цього треба, щоб ви мені підказали. Папа каже, давай щось візьмемо міні такого дирчика в міні-форматі, щось типу от такого макара. Бачите? О, до речі, дивіться. Джинма з гідравлікою. Скоро будуть відосики.
Як класно, да? Коротше, вертаємося знову. Папа каже, от щось таке во, 7-8 коників взяти, маленьке, і щоб я його взяв собі в руки і міг обробляти той гарбузик. Каже, поки ти будеш тиждень в Вінниці, я собі тихенько стану між цими гарбузами, його включив. Каже, це не сапа, нічого. Це кнопку зажав і воно буде працювати. Або щось от такого формату, ну ви поняли. Ближче всього от такий формат. Бо то вже ті мотоблоки, то вже тяжолі. То реально вже тяжолена штука. А це ось от я ближче до такого формату схиляюся. Ви ж напишіть про ці драндулетики маленькі. Бо я про них можу тільки розказати ціну і скільки людей, грубо говоря, звернулись до продавця, бо в них щось поламалося. Але ж не кожен, коли в нього щось поламається, він буде звертатися. Він пішов собі на базар, купив, чи в сусіда зайшов, то йому відремонтував, бо в нього руки з правильного місця ростуть, та й все. Тобто, по таких драндулетиках, який з таких маленьких варто взяти. Отакий формат, це вже максимум, який я розглядаю. Тобто він буде легше в руках і більш маневреніший. Ну, я все-таки розглядаю більше дізель. На бенз я взагалі не дивлюсь, тому що, мені кажеться, цей бенз, він зараз перегріється так, що ого-го. А, наприклад, обробити 30 соток в день для бенза, мені кажеться, не то, що там в день, а іменно, щоб ти взяв і там за 2-3 години його прокультивірував, мені здається, для бенза це буде важкувато. Можу помилятися. А тому, хто має, скажіть плюси-мінуси. Це раз. Друге. Кроме цього, розглядається варіант покупки маленького, ну дуже маленького мотоблока в плюсі. А саме кіт-набор. Тобто заказати вже мотоблок, мотоблок вже буде ото, який там стоїть, тобто це вже де потужна фіговина, 10-12 коней плюс-мінус. Тобто це вже буде водянка, все як положено, так як він стоїть. Ну, щоб зробили кіт-набор. Воно по факту не треба буде волочити в руках, буде менше цього, що ось стоїть. Ну і вийде дешевше. Це другий варіант. Другий варіант мені, якщо чесно, більше нравиться за перший. Тому що, що там таїти? Ти дубцю посадив, який на яке то кермо в руки взяв, твоя задача там перша, друга передача, і твоя задача просто скультивірувати попід гарбуз максимально близько і якісно землю. Там ту навіску вже сам, яку хочеш, можеш зробити, ту бритву прикупити, здвинути її вліво-вправо, щоб воно максимально ближче йшло до гарбуза, і ти собі працював. І плюс ти можеш в'їхати в найвужчий рядок Навіть коли гарбузик вже почне розплітатися, і ти зможеш розвернутися де завгодно, тому що воно маленьке. Це другий варіант. Тож пишіть, коментуйте, що ви скажете про ці кіт-набори. І третій люксовий варіант. Ну його заразу не так-то просто знайти. Я вже обдзвонив стільки контор, що мама дорогая. Купити Japan Bomboni. Хто не в курсі, що таке Japan Bomboni, це мій любимий БУ японський міні-трактор, на якому вмерло 3 японця, і він нарешті попав до нас в Україну. Це сарказм. Так що не треба, хто тут зараз японоводи, пінитися в цей екран і бити його. Що я розумію по БУ японцю? Є варіанти на 10-12 коней. Вони реально не то, що менше цього, вони реально в розмірі як кіт-набор для мотоблока. Вони такі маленькі. Там плюс який, з ним іде, буває, фреза. Но фреза це для гарбузів це убійство, тому що тільки сфрезеруєте, бур'ян буде рости як дурний. Це хіба що фрезерувати тоді, коли у вас буде 2 тижні жари, плюс 42 градуси, щоб воно взяло що? Висохло. Але я теж не даю вам 100% гарантії, що коли не піде дощ, у вас там не почне буяти. Бо кажу, фреза це... Ну, футбольне поле у вас буде. Ну, знову ж таки, це буде реальний міні-трактор, японський. Да, там буде качество, всі діла, ми його не будемо гвалтувати на тому городі. Нас будуть цікавити перша, друга передача, нас буде цікавити до нього зробити невеличкий культиватор. Плюси, знову, ти сів, плюси, набагато тихіша робота буде, ніж від цього котілка. Там як-не-як, як мінімум буде двохциліндровий, да, в них йдуть двохциліндрові двигунчики. Ну і плюси, знову ж таки, він дуже буде маневрний, він навіть буде маневрніше за кіт-набор, тому що там ті колеса вивертаються, аж отако, чуть ли не рівно. Він вам розвернеться де захоче. Мінуси, якщо якась чортня в ньому зламається, я розумію, що я попадаю перше на бабки, а друге я розумію, що я можу попасти на сапу. Тому що якщо я навіть знайду ту детальку, то не факт, що мені хоч би за місяць доставили, розумієте? Там зовсім другі терміни будуть йти доставки, і шукати її треба буде довгенько. Тому три варіанти. Мотоблок. Це буде десь в районі 30 гривень тисяч. Оцей такий. Він навіть дешевше буде. Це я так вже з замахом беру. Солярою, щоб робити на ньому цілий рік.
Тобто, дивимося, мотоблок перше місце, друге місце кіт-наборчик, третє місце міні-тракторець з Японії. Ну такий же, що зовсім міні. Такі є, я їх бачу, вони були в плачевному состоянні, їх треба було відмивати, драяти. І за них просили нормальних бабок. Щоб його мені відмили, віддраяли і продавали, я б за ті гроші його взяв. Ну не так, що я взяв купу металолома і буду собі його сам драяти. Це трошки опасна штука. Три варіанти. Що ви порадите? Я все ж таки б'ю на японця, скажу вам так чесно, десь там в глибині душі б'ю на японця. Ще побігаю по цих площадках, які є в нас в Вінниці, що япончиками торгують. Може, щось десь вони де й привезуть. Бо їх просиш, просиш, а вони, як та корова, телись ялова, давай молока. Бояться і не хочуть. Кажуть, а якщо ви наш трактор називаєте металоломом? Та я і так його називаю все металоломом. Ну все, народ. Тому, давайте, порада. Мотоблок, кіт-набор з мотоблоком, японський БУ міні-трактор. Дуже міні. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.